Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео буде огляд на героя місяця стихії природи Хлоріс. Звісно, я хотіла сказати на героя місяця жовтня, але є одне але. Справа в тому, що є інформація про те, що Хлоріс розробники хочуть зробити гемом на вересень замість Зідана, а Зідана зробити гемом на жовтень. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, чи, можливо, це якась помилка, адже за планом після героя місяця стихії темряви має вийти гем вогню, а не природи. Але така новина є, тож я вирішила поділитися, а там вже побачимо. А за Зідана відео можете глянути ось за цим посиланням. А тепер давайте дивитися на Хлоріс. Коли б вона не вийшла, основне, що це буде за герой і чи корисним буде її вміння. Також нагадую, що інфа про героя попередня, тож можуть ще бути зміни по ній, як в кращу сторону, так і в гіршу. В цьому випадку я скажу, аби не в гіршу сторону, адже герой чи не вперше за цей рік хороший. Отож, Хлоріс – це герой природи, за класом має бути чарівником, а альфа-злам в неї – це збільшення лікування. Це при відхилі лікування збільшиться для неї. Так як вона лікар за вмінням, то такий альфа-злам для неї в принципі підходить. Далі її пасивки. Перша – це резіст до зменшення лікування. Це, до прикладу, Персей може зменшення лікування накинути, чи його костюмна версія. То в неї до цього резіст. Не завжди є противник з таким вмінням, а якщо є, то він їй не завадить похилятися. Друга пасивка, коли противник використовує своє вміння, то є шанс п'ятдесят відсотків отримати їй сто одиниць овер ХП. Це хороша пасивка, хоч і з шансом. Так, це не завжди спрацює, але коли спрацює, то це як-не-як додаткове ХП, і ще й овер. Також, якщо на ній ще висітиме альфа-злам, то відповідно цей відхил від пасивки буде вищим. Бо, як я і говорила, альфа-злам в неї – це збільшення відхилу. Єдине, що трішки не подобається, що це від ульти противника залежатиме, краще б від союзника. Але ніде правди діти, противник теж набирає ману і ультує. І це не той момент, як ось в Оцо, наприклад, що завдяки ульті противника збирається стек, і чим більше ворог використовує вміння, тим нам мало б бути краще, краще в лапках. Тут працюватиме так, противник ультанув і спрацював відхил, або не спрацював, і все. Далі характеристики героя. вісімсот дев'яносто чотири атаки, не надто багато, але вона шкоди не наносить. Тут опір більше на стійкість. Захисту тисяча сто вісімдесят шість. Це поки що абсолютний рекорд серед гемів, це дуже і дуже хороший рівень.
А життя тисяча сімсот дев'ять. І це теж рекорд серед гемів. Вперше цей показник сягнув за тисячу сімсот. Ну і вміння Хлоріс. Вона з середнім набором мани відновлює союзникам шістсот овер здоров'я. Це відразу. Дуже круто, що саме овер здоров'я, також це хороший рівень відхилу. Не хочу Гатору в приклад брати, бо вона все ж швидка і цьому може бути більший плюс. А от, до прикладу, костюм Аріеля п'ятсот двадцять зараз відновлює і потім вже нема тікаючого. Далі всі союзники отримують ще чотириста овер ХП вже протягом чотирьох ходів. Тобто помимо прямого відновлення здоров'я ще накинеться тікаюче. Триватиме чотири ходи. Виходить разом, якщо тікаючий відхил не задиспелити, тисячу овер ХП. Також сама Хлоріс, якщо лікування відбувається, коли ще діятиме альфа-злам, отримає більший відхил. Далі всі союзники отримують плюс п'ятдесят відсотків атаки так довго, скільки буде на них овер здоров'я. Ну і, звісно, не можна зняти, тобто задиспелити. Атака зникне лише коли герой отримає шкоду і його підвищене здоров'я забереться. А зв'язок стихії – це плюс двадцять відсотків шанс критичного удару для героїв природи в команді. Шість ходів триватиме і не можна зняти. До речі, дуже схожа на Феніксу виходить. Звісно, є деякі відмінності і нюанси, але теж плюс п'ятдесят відсотків до атаки буде, шанс критичного удару, ну і відхил. Щоправда, в Хлоріс він овер. Найперше, що мені дуже подобається, що герой розкидає своє вміння на всіх союзників, а не лише на себе і ближніх, як це робить велика частина гемів. І я просто триматиму кулаки, щоб це не змінилося, і так і було, бо якщо по трьох зроблять, то це буде фіаско. Ну і ще подобається, що герой має хоча б середній набір мани, а не повільний. А також, що тут пасивки їй підходять і все пов'язано з лікуванням, з тим, що робить герой. Та й альфа-злам, в принципі, підходить. Ну так, є декілька видів альфа-зламу з відхилом. І ще їй би зайшов овер відновлення, це теж захил, але і збільшення лікування виглядає доречно. Хлоріс – герой підтримки і зайде як і в атакуючу команду, так і в захисну. А ще вона зайде на атаку титана та міфічного титана. Ну і особливо ефективною буде в команді з героями-масовиками та по трьох, давши їм додаткову атаку і зробивши більшим рівень їх шкоди. В цілому тут більше нічого додати, з її вмінням все зрозуміло. Вона буде корисною і згодиться залежно від потреб кожного. Особисто для мене герой зайде, я би дуже її хотіла, адже маю мало лікарів, а з овервідхилом, по суті, лише чотирьохзірковий кабанчик є, більше і немає нікого, трьохзіркові я не рахуватиму. Звісно, я думала підзбирати спроби на неї, щоб ловити в жовтні, але так як вона може бути в вересні, то вже не так і багато часу лишилося, але все одно буду збирати. І дуже сподіваюся, що її не поріжуть.
Пишіть, як вам Хлоріс і чи знадобиться в команді. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал. Ну і можете написати будь-який коментар в підтримку каналу. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.